Ой, друзі, щось тут гупає, зривають, чути вибухи. О, так що м- не зовсім безпечно тут ходити. Але сходимо, подивимося. Дай Бог, все буде нормально. Так, дивіться, яка тут прям трава ось така. Називається осока. І один із її видів ми бачимо зараз. Покрила дно, жовтіє. От. Ось ми йдемо. І тут, дивіться, вона вже прям по... полягала. Полягала. Ось там можна косити для худоби. І тут її багато-багато. Так, друзі, надіюсь, <clears throat> змійок тут ніяких не, не зустріну. Так, дивіться, яка полягала трава. Прямо аж прилягти хочеться. Прикольно, прикольно. Це, мабуть, повернулась трава старих часів. Бо розповідали старі люди, що сюди приводили худобу. І навіть був якийсь рік, це було ще, мабуть, тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Була сильна засуха, і ось сюди, в ці місця, біля села Мар'янського, в плавні, сюди привозили худобу з інших міст, навіть з інших областей, щоб її тут залишити, бо тут була вода, і ось такої трави було багато, і це дало змогу зберегти худобу. Вони тут е, казали, що вони тут перезимовували. Ось. Так що, друзі, ось тут цієї трави повно. Але, на жаль, худоби то вже в селі зовсім-зовсім мало. І не ті часи. Але констатуємо факт, що ось ця трава, ось ця трава, я ось на, на ній стою, вона аж хрустить. От вона наповнена вологою. І вона, мабуть, <laughs> смачна для, для корів і іншої худоби.
До цього всього потрібні е, розумні руки, розумні ідеї. Так що, друзі, побачимо, як буде далі. А на сьогодні скажемо, що красиво, красиво тут травичка так полягала. Ось сонечко світе, тепле, гарне. І я знаходжусь десь, мабуть, метрів, ось дивіться, там де ото дерева, то колись була вода, метрів сто, мабуть, може трошки більше від колишнього берега Каховського водосховища. Ось, пройшов до, до темно-зелених великих верб. Що буде далі, дивіться <laughs> в наступній серії.